Привіт, маленькі дослідники! Вам подобаються динозаври? Великі, маленькі, ті, що ричать, або ті, що літають. Динозаври були дивовижними істотами, які жили дуже-дуже давно. Але чи замислювалися ви коли-небудь, куди вони всі поділися? Мільйони років тому динозаври правили на планеті Земля. Деякі з них були такими величезними, як от тиранозавр Рекс, тільки один його зуб був розміром з банан. Деякі мали довгі шиї, як брахіозаври, які могли діставати найвищі дерева, щоб поласувати їх листям. А інші, такі як велоцираптор, були швидкими бігунами, мчали так швидко, як гоночний автомобіль. Наш світ був сповнений динозаврів. Деякі літали високо в небі, а інші плавали в морі. Але потім сталося щось визначне. Прилетів гігантський камінь із космосу і зіткнувся із землею. Бум! Астероїд врізався в землю, струснувши її, як величезний барабан. Велика хмара пилу закрила небо, наче товста, темна ковдра. Клімат на нашій планеті ставав все холоднішим і холоднішим, наче нескінченна зима без сонячного світла. Багато динозаврів не змогли знайти їжу або зігрітися. Це був важкий час для наших друзів-динозаврів. Але знаєте що? Деякі маленькі створіння змогли вижити. Декілька видів динозаврів мали пір'я. Вони стали предками сучасних птахів. Динозаври не пішли зовсім, вони залишили нам підказки. Палеонтологи розкопують їхні кістки і дізнаються більше про самих динозаврів. Деякі динозаври взагалі ніколи і не зникали. Наприклад, кури та пінгвіни, в яких еволюціонували динозаври, це сучасні родичі динозаврів. Ось така неймовірна історія про динозаврів. Тож продовжуйте досліджувати та ніколи не переставайте бути допитливими. І не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві мультики.